Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Хочу декілька слів сказати про спіралі. Є дуже багато питань з приводу, яка спіраль краще. От мені пацієнтки пишуть: "Віталій Юрійович, яка для мене краща спіраль? От яка для мене найкраща?" Для вас сама найкраща спіраль та, яка для вас підійде. Є взагалі два типу спіралі. Є гормональні і негормональні. Гормональні з лікувальною ціллю, плюс контрацептивний ефект, і негормональні. Їх дуже багато. Т-образні, О-образні, з сріблом, з міддю вони всі йдуть, з золотом, то вже на ваш погляд та на ваш вибір. Але спіраль, вона підбирається завжди індивідуально. Чому? Тому що якщо у вас все гаразд і вам просто потрібна контрацепція, ну, вам не потрібно дорогі гормональні спіралі, модні, в тренді ще якісь. Вам потрібна звичайна спіраль, Т-образна, мідь та срібло або золото та мідь. Це на ваш вибір. Якщо вам потрібно лікування, бо у вас є гіперплазія, є порушення циклу, надрясні або рясні просто менструації рясні, є міоми матки з ціллю профілактики росту, зростання цих міом, ми можемо використовувати гормональні спіралі на кшталт Мірена або Джайдес. От таким от чином. Якщо ви народжували, спіралі то ваші. Якщо ви маєте здорову шийку матки, без ерозії, без проблем, спіралі то ваші. У всіх інших випадках спіраль то не ваше. Якщо ви не народжували, якщо у вас є якась проблема з шийкою матки, якщо у вас є запалення у піхві, то все не ваше. Тому підходьте відповідально до вибору спіралі і до вибору спеціалістів.